Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо досліджувати Біблію, книга пророка Осії, і продовжуємо дослідження 4 розділу. Перша частина казала про те, що Бог висуває судовий позов проти свого народу і проти священників, які так само багато чого робили поганого. І от з 12-го вірша ми читаємо продовження. «Мій народ шукає поради у свого дерев'яного ідола. Виходить, що дерев'яна палиця сповіщає людині майбутнє, адже дух блудства їх зовсім звів з розуму, і, чинячи розпусту, вони зраджують свого Бога». Бог продовжує дорікати Ізраїлю, він каже, що ви шукаєте поради у дерев'яного ідола. Ідоли, як правило, в Ізраїлі були зроблені з дерева, їх виточували, вирізбляли, або навіть деякі дерева, вони і самі по собі ставали ідолами. І от люди приходили і шукали поради. І їхня порада була в чому, як написано, виходить, що дерев'яна палиця сповіщає людині майбутнє. Тобто певне колдовство було присутнє, і дослідники Ізраїля, вони кажуть, що був певний якийсь обряд, коли палицю підкидали, і дивлячись від того, якою частиною, куди вона там падала, можна було вирахувати майбутнє або отримати відповідь на запитання. Тобто вони робили колдовство. І Бог каже, що цей дух блудства, який заволодів їми, він зовсім звів з розуму. Тому що таким чином не можна отримати пораду. Пораду треба отримувати у Бога, шукаючи його, пізнаючи його, чи досліджуючи Писання, і так ти зможеш потрапити на правильний шлях. Але ось те, що роблять євреї, то це дух блудства, який звів їх з розуму. Вони приносять жертви на гірських вершинах, кадять ладаном перед ідолом на пагорбах, під дубом, тополею і теребінтом, оскільки від них приємна тінь. Тому то і стали ваші дочки розпусницями, ваші невістки чинять перелюб. А тут для розуміння цього вірша нам треба трошки розуміти, в чому полягало ідолопоклонство в Ізраїлі. В Ізраїлі було три основних хананейських божества, ідола, яким поклонялись євреї. Це був Ваал, Астарта і Ашера. Ашеру ми не бачимо в синодальному перекладі, але тільки в українських перекладах, тому що слово Ашера можна перекласти ще як роща або дубрава. І це було один, так само на цьому хочеться звернути увагу, це було одне із божеств, яким поклонялись. І поклоніння відбувалося на пагорбах, на яких були дубрави, тобто були певні дерева високі, і їх назначали певними якимись священними деревами. І от вони туди приходили і в тіні там відбувалось поклоніння. Але ще один момент.
Поклоніння цим божествам, Ваалам, Астартам і Ашері, воно, як правило, полягало ще й в сексуальній розпусті. Певні сексуальні оргії робилися як спосіб викликати у цих божеств плодородія, щоб були гарні врожаї, щоб було потомство в сім'ях. І от Бог каже, що ви самі священики, ми пам'ятаємо, що 4 розділ йшов про те, що Бог докоряв священикам. І він каже, ви починаєте кадити ладаном перед ідолами на пагорбах. І от ось це ваше служіння, воно привело до того, що ваші дочки стали розпусницями і невістки чинять перелюб. Ці всі оргії, які вони там влаштовували, воно почало передаватися із покоління в покоління. І 14-й вірш. «Але я каратиму не ваших дочок за розпусту, яку вони чинять, і не ваших невісток за перелюбство, оскільки ви самі усамітнюєтесь з розпусницями і приносите жертви з повіями в їхніх капищах, тоді як народ, позбавлений здорового глузду, гине». Бог каже, що в першу чергу вина за ідолопоклонство, за ось цю розпусту, вона буде лежати на самих священниках. То чому? Тому що вони позбавлені здорового глузду, як і весь народ, і через це вони і гинуть. Якщо вже ти, Ізраїлю, блудуєш, то хоч би вже Юда не грішив. Він не повинен ходити в Гілгал, не прагнути до Бет-Авену й при цьому присягатися живим Богом. А Бог дає застереження тут уже не тільки для Ізраїля, але він каже і про південне царство, про Юду. Він каже, якщо вже Ізраїль блудить, відійшов від Бога, то хоч би Юда не грішила, хоч би в південному царстві залишилося оте справжнє поклоніння Богу. І Бог каже, як можна запобігти ось цьому блуду духовному. Він каже, він не повинен, тобто Юда, Південне царство, ходити в Гілгал і не прагнути до Бет-Авену. Гілгал – це одне із місць поклоніння язичницького, яке було в північному царстві, там на кордоні. І так само не ходить до Бет-Авену. Бет-Авен тут йде така трошки гра слів, і в мене є пояснення до цього вірша. Відоме зі священної історії з позитивного боку місце Гілгал в Ісуса Навіна в 4 розділі стало місцем язичницького культу, а Бет-Авен, що на сході від Бет-Ела, бажаного дома, після того, як Єровоам поставив там одного зі своїх двох золотих тільців, з відтінком іронії став називатись Бет-Авеном, тобто домом ідолів або домом обману. Ось до чого призводить відступництво. Тобто замість Бет-Елю, Дома Божого, це місце Бог чи пророк так сатирично називає Бет-Авен, дім ідолів, змінена назва. І от Бог каже, не треба туди ходити і при цьому присягатися живим Господом. Знову таки, Бог каже про синкретизм, про поєднання релігій. Не повинно цього бути, тому що виконують язичницькі обряди, але якби самі думають, що вони цим служать істинному Богу. Бо якщо Ізраїль став упертим, як норовлива телиця, то хіба Господь може їх пасти, як ягнят на розлогих луках? Бог задається питанням. І слушне питання, яке не потребує фактично відповіді, тому що це пояснення вже звучить, так? Якщо Ізраїль упертий, то хіба Бог може його пасти? Бог гордим противиться. І тільки смиренні люди, як ті овечки, тільки такі вони можуть бути отарою у Бога, і Бог може їх пасти на розлогих луках, тобто давати певні блага, які Бог і обіцяв. Але якщо народ упертий, як норовлива телиця, тобто та телиця, яка не була ще під ярмом, яку не ставили, або в оригіналі тут можна ще прочитати, як телиця, яку ужалив овод. Якщо овод жалить і вона брикається, оце Бог порівнює Ізраїль з отакою упертою телицею, то якщо він упертий, то Бог просто не може його пасти. Прилучився Єфрем до ідолів, залиши його. Бог дає Юді наказ. Єфрем прилучився вже до ідолів, а ти маєш повністю з ним порвати всі братні стосунки. Незважаючи на те, що Єфрем, тобто Ізраїль, Північне царство, і Юда, Південне царство, вони були одним народом, але Бог каже, так як вони звернулися і якби прилучилися до ідолів, ти маєш повністю їх залишити. Звироднілі п'яниці, вони цілковито віддаються розпусті, та й провідники, захисники, безмежно кохаються в безчесті. Буревій підхопить їх на своїх крилах, і їм стане соромно за свої жертовники. Амінь. Отакими словами закінчується четвертий розділ. Бог знову каже дуже погані слова в адресу Єфрема. Він каже, що вони звироднілі п'яниці, тобто в них не залишилося нічого святого. І Бог каже, що буревій підхопить їх на своїх крилах і їм стане соромно. Буревій або вітер, сіроко, східний вітер, який дує зі сходу, він приносив в Ізраїль спустошення, тому що це був вітер з пустелі, який приносив з собою пильові бурі, і це було знаком того, що швидше за все врожаю не буде. І під таким буревієм ми можемо розуміти асирійців, які прийдуть зі сходу, як той буревій, і не залишать за собою більше нічого. І коли це відбудеться, це покарання, тоді їм стане соромно.
Ось таким от був цікавим четвертий розділ. До наступних зустрічей!